Вітаю вас, малята! Запрошую всіх на ігровий майданчик. Правила безпеки будемо вивчати. На майданчику в дворі прецікаво дітворі. Тут веселощі і сміх, і цілий міх розваг для всіх. Щоб було безпечно грати, добре правила затямте. Хтось на гойдальці злітає, що аж вітер підіймає. Ти ж від гойдалки подалі, бігай чи крути педалі. Наближатися не варт, бо ударить не на жарт. А як сам злітаєш в небо, знай, триматись міцно треба. Нагойдався вже доволі? Не зістрибуй шпарко долі. Щоб не впасти й не забитись, треба спершу зупинитись. Завжди черга на батут, радо всі стрибають тут. Не гуртом, а по одному, щоб не заважать нікому. А ще сітка має бути, щоб не вилетіть з батута. Якщо ти швидкості фанат, і велосипед чи самокат, твій вірний друг, не забувай, щоразу захист одягай. Від травм, синців і навіть переломів рятують наколінники й шоломи. Друзі меломани, вам також я пораду дам. Усюди, де активний рух, навушники виймайте з вух, щоб почуть сигнальне гасло і звільнить дорогу вчасно. Вище й вище по драбині підніматися щоднини. Станеш справним скоро дуже, ти тренуючись, мій друже. Маму попроси чи тата за потреби страхувати. У дворі футбольний матч, скаче поруч жвавий м'яч. Як не граєш, стань убік, стеж за грою віддалік. Ненавмисно, може, просто м'яч тобі розквасить носа. Хочеш з гірки з'їхать вниз, спершу добре роздивись. Пам'ятай пересторогу, їдь, коли нема нікого. З'їдь і зразу відійди, щоб не трапилось біди. Каруселі річ весела, не побачиш тут сумних. Але наші каруселі не лише веселий сміх. Міцно, міцно ти тримайся, та сиди і не вставай. Кожному в пісочниці повозитись хочеться, бо не просто в ній пісок. Тісто в ній на пиріжок, для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім погратись хочеться. Будувать він нам потрібен, а не їсти й в очі сипать.
І безпечна буде гра на майдані дітвора, якщо правила ти знаєш і дотримуєшся їх.